Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному записі продемонструю вам, мабуть, найкрутіший сервіс для стиснення відео. Із всіх, що я бачив, це так точно. Насправді, давайте так, просто спробуйте. От якщо вам, в принципі, актуальна ця задача, просто спробуйте. Він вас здивує, я майже впевнений. Давайте продемонструю. Знаєте, що я роблю? Я беру просто файлик і перетаскую його сюди. Ну, або можу натиснути "Вибрати" і зробити. В мене і так більшість файликів, вони мають маленький розмір, але він його іще робить меншим, при цьому якість помітних змін в якості немає. Але ви можете налаштовувати тонкі налаштування для того, щоб цих помітних змін було ще менше, але і компресія була не такою сильною. А коротко, як знайти і про цінову політику. Значить, Rotato Compress в Google, наприклад, або посилання я залишу в описі. Значить, у нас є два режими. Перший режим це, ну, давайте відкрию ще це посилання. Перший режим — це просто онлайн. Ви вибираєте, от Rotato Compress Web, я так розумію. Ви вибираєте, відкриваєте і завантажите сюди файл. Потім скачуєте, і все чітко. Але якщо вам, наприклад, потрібно завантажувати чи там обробляти багато файликів, їх обробляти там якось, ну, словом, максимально оперативно, тоді вам може знадобитися якраз програмка для Windows. Програмка для Windows має яку особливість? Вона платна. Здається, не знаю, чи є безплатна версія, але давайте глянемо ціну. $27 на все життя, Lifetime Access. Тобто один раз ви заплатили і, в принципі, забулися, і використовуєте її скільки завгодно, можете і оновлення завантажувати і так далі. Словом, я не пожалів, і воно того варте, на мою думку. Тим не менше, робити стиснення вже тут немає взагалі ніяких проблем. І тепер коротко ще про саму програмку, як, наприклад, можна з нею зручно попрацювати. Ну от, я візьму кілька відео, відразу сюди закину. Давайте от одне закинув. І ще одненьке, наприклад, ось це. Є у мене тепер кілька відосів. І моя рекомендація. Значить, із експериментальних, скажімо так, Експериментально я виявив, що приблизно такий варіант буде достатньо гарним і при цьому достатньо зручним. Значить, троєчку міняю на 4. Майже непомітний варіант. Тобто ми бачимо от рекомендований, і тут майже непомітний, а великий, ну, словом, 4 для мене гарний формат. І, наприклад, ми можемо збільшити десь до 50 або до 70% цього ползунка, щоб краще воно його форматувало. Крім того, тут є конвертація WebM формат, це для сайтів. І, щоправда, я, ну, може, якщо вам потрібно, то можна використовувати. Галочку WebStream рекомендую залишати, і всі решту параметрів, в принципі, варто залишати. При бажанні можна подивитися, що тут ви можете змінити, якось скоригувати частоту кадрів, скоригувати, до речі, відео, розмір відео по його там ширині, висоті. Ну, наприклад, ви просто або там в процентних відношеннях, ну, як правило, це не потрібно. Ну, а ще із цікавих факторів можна змінити швидкість, там, прискорити відео і прискорене його відразу зберегти. З аудіо або без аудіо, і, в принципі, це всі налаштування. І вони, значить, отут відкриваються. На жаль, їх треба налаштовувати при кожному відкритті програми, але, ну, типу, як правило, просто ставили 4 і на цьому все. Після того, як ви закінчили, значить, ці налаштування закінчили, натискаєте Compress All. Зберігає воно, як правило, в ту ж папочку, де знаходиться саме відео. Так, сподіваюсь, вам не сильно оцей звук зіпсував. Я намагався натиснути паузу, але схоже, що не зовсім вдалося. Значить, можна тут подивитися, що, ну, якось можу розгорнути з мене зараз маленький екран, але, типу, що ви можете просто подивитися, що фактично відео не змінилося, але при цьому із 33 МБ воно зменшилося до 6 МБ. От настільки 80% майже воно зробило це. І потім це в онлайні якраз такий режим. І, значить, ви можете відразу тут переглянути, наскільки воно гарно справилося. Я бачу, що, в принципі, ну, достатньо чіткий текст, немає якихось проблем. І просто натискаю «Завантажити». А повертаючись до Самої програми ми тут також бачимо, що вже воно йде в процесі. Ну, по черзі воно обробляє відео. І, в принципі, за там якусь там хвилинку другу воно вже одне із відео обробило. Мені зараз цікаво навіть, скільки воно триває. Який розмір це відео? Тривалість відео. Значить, це відео було на 6 хвилин, і по тривалості воно зайняло, ну, мабуть, що хвилину, може, щось таке. От. Ну і зараз друге також аналогічно рухається. За бажання ви можете ще натиснути тут іконку інформації, яка відкриє справочку по цій програмі. Але, в принципі, на цьому все. Словом, буду закінчувати відео. Сподіваюсь, вам було корисно. Сподіваюсь, вам пригодиться цей сервіс і він вас також приємно здивує. На цьому бажаю вам успіхів і до зустрічі в нових відео.